Люди говорять, що появиться в Карпатах хлопачка, маленький зростом, трошечки бородатий, але душа у нього українська. І коли зарифмує він строки під біт героїчний, то затанцює все в Карпатах, і смирічки, і струмочки, і навіть звірі. І ні один хлопець, ні одна дівчинонька не зможе стриматися від танців тих запальних.
Ще такого не було, ще так не гули Карпати, звуки нашого хіп-хопу чутно вже скоро.
Друзі, знаєте що? Багато хто з телеведучих і роз'їжджає на Б М В, Мерседесах, хтось на Фольксвагенах. А ми з Сережею сьогодні придумали, що?
Ми придумали сьогодні таким нехитрим способом поїхати в Чортків на концерт Ярмака.
Это не Москва, не Киев, не Париж, слышь, шаришь, вот это движ. Я знаю, там у вас такая же борода. Просыпайтесь, маленькие города.
Ярмак же ж патріот, правда?
Купляйте щось там, огірки, такі свіжі, такі свіжі.
Як він каже, що всі ми з села пішли.
У нас сад огромний, тридцять соток.
Тому ми сьогодні вам покажемо трошечки е, більше того, що є українського.
Як звати коняку?
Майка. Точно не знаю, але не скажу, якої породи. Ну, шпачка нормальна, хороша. Красива і любить, і робить, і не підводить мене ніколи. Є. Ну, малишка.
Андрій, ти бачив сьомий форсаж?
Е, чесно кажучи, ні, але я вже знаю, що по рейтингах він програє тому інтерв'ю і тій програмі, яку ми зараз записуємо.
Дивіться телеканал Т вісім сім плюс. Передаю всім привіт, хто мене бачить і знає.
Оп. Ола. Фух, друзі, ви можете подумати, що я, Сережа, сьогодні в сауні, але ні.
Друзі, ми в Чорткові на концерті Ярмака.
Пансионат звездный или Чурчхелу, прыгали с пирса, видели папу, как у Бритни Спирса. Лето, прекрасная пора, жара, жара, жара. Или Чурчхелу, прыгали с пирса, видели папу, как у Бритни Спирса. Лето, прекрасная пора, жара, жара, жара. Вот мы приехали, ребятки, одна грядка, накладка, где живем, хорошо, что не в палатках, у нас все гладко, неважно где и как, главное компания, отборнейший гуляка, с Девочек, да, одни ракеты, раздеты, доставай монеты, покупай букеты, белая юбочка, прозрачная футболка, это лето запомнится надолго. Я фоткался с обезьяной, гекконом, питоном, притоном, потом нам вино наливали по тоннам, бутоном новичкам точно железобетонно. Этот трек лето станет как стиля икона.
Слава Україні!
Моя страна не упадет на колени, города станут горой, поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет душа украинца. Моя страна не упадет на колени, города станут горой, поверь мне, не помешает нам никто свободы напиться, пока в каждом из нас живет чертовы. Моя страна не упадет на колени.
Привіт!
Привіт.
Як тебе звати?
Назар.
За що ти любиш Ярмака?
Ну, дуже чесні пісні.
Яка твоя найулюбленіша пісня?
Серце пацана.
Начитай мені дві строчки.
Треба, щоб була музика.
Іра.
Настя.
Дівчата, от е, ваша найулюбленіша пісня Ярмака.
Е, серце пацана.
Серце пацана.
Маша, скажи, а що ти не танцюєш?
Я танцюю.
А ніби не танцюєш.
Ні, я ніби танцюю.
Ти Чорткова?
З Копичинець.
А вас в Копичинцях, е, скажи мені, як е, реп-культура взагалі?
Погано.
Чого?
Тому що...
Як тебе звати?
Назар.
Назар, скажи мені, скільки тобі років?
чотирнадцять.
За що любиш Ярмака?
За його пісні.
Хотів би, щоб в тебе на випуску грав Ярмак?
Дуже би хотів. Але я не знаю, чи буде грати, бо його дуже тяжко запросити, його всі люблять і його всі кличуть.
От скажи, будь ласка, яка твоя найулюбленіша пісня?
Серце пацана. Пацан никогда не заплачет. Серце пацана самое лучшее.
Знаєш, сьогодні така людина, як ти на цьому концерті, це дуже велика рідкість.
Так?
Так, скільки тобі років?
двадцять вісім.
двадцять вісім. Е, уяви собі, що середній вік людей на цьому концерті років тринадцять.
Так я з сином прийшов, чекаю сина.
Скільки років сину? дванадцять.
Слухайте український реп.
Юра, розкажи мені, як враження від сьогоднішнього концерту?
Супер, дуже супер. Мені подобається дуже Ярмак, слухаю дуже давно.
Скільки років?
шістнадцять.
Ні, скільки років слухаєш Ярмака?
А, три вже.
Ким мрієш стати?
Футболістом?
Футболістом? А хіба футболісти п'ють?
Деколи так.
Не кричи в мікрофон. Ти з ким сьогодні прийшов?
З дівчиною.
Де вона? Коли має бути свадьба?
О, та яка свадьба, ти що? Ні.
Чого ти прийшов з спортивки? Ти що, охранник?
Що, охранник, пацан, Аді, три полоски. Пацани, вам всім привіт з Чорткова. Чортків любить Ярмака!
Чортків любить Ярмака. Я сьогодні мучу людей в залі, на сцені Ярмак, і скоро з'явиться Андрій. Та я е, не втомлююсь приїжджати в Чортків. Тут реально люди вміють гарно відпочивати в нічних клубах. Подивіться на Андрія. Мені здається, що студенти в Чорткові не переводяться, вони відпочивають сім днів на тиждень. Ага!
Каже, що в тебе з'явилась дівчинка нігритосочка, то правда чи ні?
Не, ну у меня она такая смугленькая, но не негритосочка.
Та поїхали, да? Давай почнемо, давай. Е, привіт.
Привет, привет, привет.
Е, скажи, як ти взагалі сьогодні атмосфера от, на концерті?
Мне показалось, что вроде у нас получилось, было тяжело. Конечно, если бы было не так жарко, то мы бы точно просто разнесли Чортков в, в хламину. Но было так жарко, что я вам говорю, что просто я не мог смотреть людям в глазах во время исполнения треков и передавать им энергию, потому что эта энергия просто... Вот я, я не помню такого, что после пятого трека у меня полностью была мокрая кофта. Я снял кофту, одел футболку, и после концерта футболка, я он пацанам пришел и говорю: просто снимайте. Я выкручиваю, и просто лужа воды.
Чисто от для тебе, яка різниця от між маленькими містами і великими селами? <laughs> От яка різниця для тебе?
На самом деле, я вам правду скажу, глобально нет разницы какой-то особой. Даже, даже окраины Киева живут так же, как люди в селах, там и все остальное. Все, все мы украинцы, мы очень простой народ, очень... Э, ну, мы пошли от села все, да, и, и как-то от этого отрекаться, знаете, когда я э, там встречаю каких-то там киевских понтовитых э, тортов, да, которые начинают там что-то понтоваться, говорю, ну что, никто не был на картошке в своей жизни или что, ну, ну все же мы оттуда, от земли пошли.
Ти сказав про картоплю. Ти, ти можеш зараз пообіцяти нам на камеру, що коли ти будеш копати картоплю або садити картоплю, ми не знаємо, чи ти її вже посадив, ти запросиш нас, щоб ми зробили інтерв'ю з цього. Або помогли тобі.
Э, не садили в этом году картошки.
Чи ходиш ти в сауну, чи тобі вистачає концертів таких палких?
Честно, мне очень хватает. Вот последний раз в Полтаве был тоже такой адовый. Я там вообще думал, прям потеряю сознание на сцене. Но я еще заболел, у меня поднялась перед концертом температура, наверное, по тридцать девять была. И просто такая сауна, что, ну, под пацаны видели, они говорят, честно, мы думали прям на всякий случай скорую вызвать, чтобы, <laughs> если что, забрали.
Наскільки змінилася публіка от, е, до туру двадцять два і після нього?
Да никак, на самом деле. Изменилась она от первых клипов до того, что происходит сейчас. И на самом деле я очень рад тому, что происходит, потому что раньше это было все в прикол, подурачились там, э, поорали и, и все, да. И, и такие же люди приходили на концерты, которым просто там что-то в прикол. Но у меня уже тогда было ощущение, что скоро мы все досмеемся. И вот мы на самом деле досмеялись, и, и уже мне сейчас вообще не хочется смеяться. А я смотрю на то, что происходит, на наш народ, куда мы катимся и все остальное. Все, все вот орут Путин, да, но я же говорю, это не помогает Украине встать на ноги. И нужны действительно здравые мысли, идеи, пробуждение внутри себя, изменения. И вот задача вообще, что тура двадцать два была, что вот тура «Вставай», вот вставай, даже сам посыл тура «Вставай, что-то делай, не сиди, не ставь лайки и э, а, таким образом отдавай должное там э, тому, что ты поставил лайк, там, ребята в АТО, ты лайк поставил, вот я красавчик, я уже причастен к истории, да, но на самом деле надо делать очень много разных вещей, Действиями помогать. Чем, чем больше каждый человек сделает в данной ситуации, тем быстрее закончится вся эта война, тем быстрее мы заживем по-человечески.
Як ти ставишся до тих людей, які зараз е, популяризують себе на фоні українського патріотизму?
Якщо хочеш, можеш їм передати привіт або те, що ти про них думаєш.
Я...
Але в камеру плювати не бажано.
Да что, и мне не хочется им ничего говорить. Это совершенно другие артисты, это... Ну, я миллион раз в своих треках говорил все, что я думаю по поводу такого э, вида творчества. И, ну, пусть делают так. Вот, ну, мне непонятно то, что происходит и дальше в нашем шоу-бизнесе, какие песни выходят, когда в стране, ну, такое происходит.
Скажи, кожен репер як крута якась тачка. З якою тачкою ти себе, ну, можеш порівняти?
Не знаю, наверное, бэ эм вэ и Mercedes мне новые нравятся. Бэха пуля, конечно. Бэха — это еще та пуля. У моей девушки бэ эм вэ, и, и, и я ей завидую. <laughs>
Зараз ми можемо сказати Україні те, що ніхто не знає по сьогоднішній день.
Что, что такое поведать, что пузо растет.
Ого.
Ну, То, то нормально, то нормально, то нормально.
Хмельницкий куча раз уже мы у вас были. Э, были прям невероятно крутые душевные концерты, взрывные. Будем еще у вас, так что ждите. Спасибо, что слушаете нашу музыку, спасибо, что включаете мозги. Надеюсь, дождемся мы уже скоро мира на нашей земле и будем еще больше взрывать на концертах, веселиться, радоваться, что мы живем в такой прекрасной стране Украины. Спасибо, это был Ярмак в передаче «TKACHEV и Буян» на телеканале семь плюс.